І так, люди, всім привіт! Я сьогодні на заміні. Буду розповідати про басейн. Е, зараз на початку відео вставлю деякі кадри, як ми збирали басейн. Це все підготавлювалося. Тому тут у нас є хімія. Е, ми виміряли тестером. Е, тут завишений рівень P H, тому ми його понижали спочатку, додавали хлор і додавали альгіцид, після чого випадав осад, але ми намагалися почистити цей осад, пропилососити. Ми також у нас є пилосос з щітками, зі всім. Дивіться, що сталося з поплавком, там де е, таблетка тут ми крошили, дев'ять в одному. Ось що сталося, треба його вимити. І так, е, далі е, був осад, але осад все одно не змогли попилососити, картридж дуже швидко забивається. Е, намагалися просто зливати воду і пилососити, але ж зливається дуже багато води. І воду треба потім заново доливати, додати хімію, заново випадає осад, то осад, тобто е, все одно його почистити дуже важко. Також у нас є скімер, але ми його ще не підключили, тому що сьогодні у нас з'явилось ось це чудо, піщаний фільтр, е, також від Intex. Він на вісім тисяч літрів за годину прокачує. Зараз поставила на таймер, буду дивитися, як працює таймер. Взагалі-то ми побачили, що цей фільтр дуже мощний. Навіть у зрівнянні з цим маленьким це взагалі нічого. Одразу хочу сказати, хто дивиться відео про цей фільтр, радять брати перехідники, але ж на вхід басейну перехідник так можна під'єднати, але ж у вас буде звичайний вхід з цієї сторони. Вихід ми захотіли зробити великий, який йшов в комплекті з піщаним фільтром, але виявилося, що треба вирізати басейн, тому тут ми вирізали сьогодні, виміряли, вирізали, ставили цю насадку і тепер все дуже круто працює. Так, подивимося, через скільки часу цей фільтр зможе почистити наш басейн. Тут у нас об'єм майже сімнадцять тонн води, тому будемо дивитися. Зараз навіть тут можна подивитися, що вода взагалі не прозора, а з таким трошки жовтоватим відливом. Ось дивіться, що ми робили. Ми під'єднували з однієї сторони трубку в басейн, з іншої випускали на фільтр цей, виймали картридж і просто викачували його аж за забор.
Е, щоб хоч якось, але ж я кажу, е, дуже багато зливається води з басейну, і це просто, ну, немає сенсу. Так, він стає прозорішим, але ж потім все одно треба доливати воду, кидати хімію, знову випадає осад, і все, все одно його треба чистити. Е, також хотіла б запитати, можливо, хтось е, знається по цій темі. Е, в нас не вдалося пропилисосити разом з цим фільтром, адже е, під той час, коли ми пилисосили, вся вода, вся муть, яка була на дні, забиралася і виходила, там також була ржава вода. Як зробити так, щоб його можна було почистити? Адже е, цей фільтр дуже мощний. Як він може не вичищати е, все дно, весь осад, який опадає? Як це правильно зробити? Можливо, хтось може підказати, тому, будь ласка, напишіть в коментарях. З приводу зборки цього фільтру, я дивилась дуже багато відео, але, в принципі, тут нічого складного. По-перше, виставляєте цей мотор, виставляєте бочку, засипаєте по мітку пісок. Тут у нас десь приблизно тридцять п'ять кілограмів піска. Ми взяли кварцевий пісок, фракція нуль вісім один і два. Здається, так. Все засипали, приєднали тут, з'єднали шлангою, приєднали ось цей першочерговий фільтр, приєднали шлангу для входу і також шланг для виходу. Але ж я кажу, потрібно було тут вирізати отвір під вихід. Але я знаю, що хтось робить через перехідник. У нас є ще один перехідник, але ж тоді з цього боку була б маленька насадка, а ця насадка б'є дуже круто. Фільтр дуже мощний. Тут у нас є рычаг, зараз він стоїть на фільтрі. Цей рычаг можна переключати тільки коли фільтр вимкнений. Ми одразу поставили на backwash. Получається, промили пісок, вона йшла така мутна-мутна вода. Після чого поставили на rinse, побачили, що пісок осідає, отут от вимивається в цьому окошку пісок. Побачили, що його там більше немає, і тоді ми просто знову виключили фільтр, переставили саме на фільтр, включили і все супер. Я так зрозуміла, що промивати треба його, коли тут буде показувати на жовтому кольорі або десь приблизно на десятці. Думаю, що на наступний рік ми докупимо ще тут одну насадку для входу, щоб вона була велика. Треба також буде вирізати тут отвір, але нічого страшного. І, в принципі, все. Також є в планах докупити сюди плунжерні крани, щоб можна було перекривати воду дуже зручно.
Бачила дуже багато, хто так, хто собі такі крани під'єднує, але ми, в принципі, поки що справляємося. Також, що круто, хотіла показати, що в цій насадці на виході можна вмикати і вимикати аерацію. Тобто, дивіться, зараз у нас аерація вимкнена. Відкриваємо цей клапан, і в нас є аерація. Дуже круто. Зараз ми її поки закриємо, бо вона нам поки що не потрібна. Тут, в принципі, насправді зрозуміло, що про басейн можна говорити дуже багато. Але, люди, скажу так, чесно, це дуже, дуже дорого виходить. Якщо ви собі реально хочете великий басейн, цим треба займатися, в це треба вкладувати гроші. Але воно того коштує. Це дуже круто, коли приїжджає велика компанія, і ви тут можете поплавати, разом пограти, це, звичайно, дуже круто. Але ж скупий платить двічі. Тому треба одразу покупати, купувати все, всю хімію, і ніяк це ти не обійдеш там перекисом водороду або ще чимось. Тобто, в будь-якому випадку хтось все одно потім приходить до того, що треба купляти піщаний фільтр, ти розумієш, що він реально крутіший, аніж просто цей. Хімію в басейн треба заливати, кожен день це чистити, дивитися, перевіряти стан води. Люди приїхали на другий день. Вчора з вечора накрили басейн, поставили на таймер, у нас фільтр працював десять годин, ну, майже всю ніч він працював. Що можу сказати, я в шоці. Вода вчора була просто дуже ржава. Сьогодні, ладно, знімемо потім тент, я вам покажу. Зараз вона реально чище, але трошки з зеленим таким відтінком. Я думаю, що це не вистачає хлору, треба хлор докидати, бо я вчора перевіряла на е, тестері. І, звичайно, маленькі таблетки хлору ми не закинули. Ми закинули тільки велику таблетку, дев'ять в одному поплавок. Е, тому докинемо ще хлор звичайний, е, той, що швидкий. І тільки що промивала цей фільтр, боже, люди, я такої ржавої води ще ніколи не бачила просто. Я думаю, що зараз, поки дуже забруднена вода, його треба промивати десь кожні десять годин роботи. Наступний раз, коли будемо промивати, я вам також покажу цей процес. І так, показую, яка вода сьогодні. Вже видно дно, але трошки з зеленим відтінком. Фільтр працював сьогодні десь приблизно годин сім. Відфільтрував ось до отакого кольору. Тут трошки є осад на дні, але ми все одно зараз будемо, будемо купатися, тому цей осад все одно підніметься, фільтр його забере і профільтрує. Також підключила скімер. Скімер дуже круто працює. Витягую весь мусор, який є на поверхні, забираю сюди і через фільтр пускаю. Тому, друзі, ось така історія у нас <laughs> вийшла з басейном.
Якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях, і також буду чекати ваші відповіді з приводу пилососу. Всім гарного дня, до побачення!